Прес-конференцію на тему «У Луганську розпочато реалізацію проєкту «Східноукраїнський навчально-методичний центр компетенції адміністративних службовців. Ресурсний центр». Ми поговоримо на наступні теми. Про перший проєкт про надання гранту, підписаний між Є С та органом місцевого самоврядування України. Про плани з реалізації проєкту «Східноукраїнський навчально-методичний центр компетенції адміністративних службовців. Ресурсний центр», про створення інноваційної системи підготовки спеціалістів, які надають адміністративні послуги, а також про налагодження конструктивної співпраці з громадськими організаціями. Крім того, ми поговоримо про розробку системи міжмуніципального порівняння діяльності центрів надання адміністративних послуг та ще деякі, деякі питання, які розкажуть наші учасники. Отже, в прес-конференції беруть участь директор департаменту Луганської міської ради з питань регуляторної політики та підприємництва, керівник проєкту Ольга Калініченко, технічний радник проєкту Німецького товариства міжнародного співробітництва підвищення якості муніципальних послуг в Україні, партнер проєкту Олексій Кубарь та експерт громадського, громадської організації Агентства стійкого розвитку Луганського регіону, координатор даного проєкту Олександр Муратов. Ну, перше, запрошую до слова пані Ольгу. Прошу, пані Ольгу, розкажіть детальніше про даний проєкт.
Дякую. Доброго дня, шановні. Дозвольте мені проінформувати вас про роботу, яку робить Луганська міська рада. Головна мета цієї роботи – покращення надання адміністративних послуг в місті Луганську. В червні цього року Луганська міська рада разом з партнерами розпочала реалізацію проєкту «Східноукраїнський навчально-методичний центр компетенцій адміністративних службовців». Луганська міська рада стала першим органом, яка безпосередньо підписала проєкт грант, і основна задача була – це підготовка кваліфікованих спеціалістів, навчання адміністративних службовців. Цьому передував дуже довгий шлях, величиною в десять років. І дозвольте мені зараз коротенько вас ознайомити з роботою центру, і яким чином сьогодні ми даємо послуги, і як це було десять років тому. Першим кроком було створення рівно в дві тисячі третьому році на четвертому поверсі Луганської міської ради реєстраційного офісу та дозвільного офісу. Це було невеличке приміщення, було дуже багато людей, які стояли в чергах в коридорі, і, але для підприємців це вже було покращення, тому що там сиділи представники податкової, пенсійного фонду, статистики, і вони одночасно могли і зареєструватись, і отримати довідки з цих органів, а також пізнати, які дозвільні документи їм потрібно було підготувати, щоб почати свій бізнес. Наступний крок був пов'язаний вже з прийняттям закону про дозвільну систему у сфері господарської діяльності. І вже тоді на законодавчому рівні органи місцевого самоврядування повинні були відкривати дозвільні центри. Так само на базі цього був відкритий дозвільний центр де вже працювало двадцять шість дозвільних органів. Протягом місяця до центру зверталось близько трьохсот п'ятдесяти заявників і видавалось протягом місяця близько двохсот тридцяти документів. У дві тисячі десятому році в дозвільному центрі вже працювало тридцять чотири дозвільних органів, сім державних адміністраторів, вісім державних реєстраторів. Вже була звер-, збільшена кількість звернень за місяць до чотирьох тисяч і кількість документів близько до трьох тисяч видавалась. Але вже на той час ми розуміли, що не може бути таке приміщення, не може бути такі умови, які були в центрі. Тому Луганська міська рада, розуміючи цю проблему і розуміючи важливість цієї проблеми, звернулась до Луганської обласної ради, до Луганської обласної адміністрації з пропозицією разом відкрити адміністративний центр, в якому надавались послуги громадянам міста Луганська і Луганської області. Був підписаний договір між Луганською обласною радою, адміністрацією, Луганською міською радою про покращення надання адміністративних послуг населенню Луганську і Луганської області. Це був спільний проєкт, спільне фінансування, і результатом цієї спільної роботи була відкрита вже в листопаді дві тисячі одинадцятого року перша черга Центру надання адміністративних послуг. Чому перша черга? Тому що в цьому ж році за м, рішенням Комітету економічних реформ та дорученням президента у Луганську було поспа-, було розпочато пілотний проєкт з реформування системи надання адміністративних послуг. Це окреме фінансування за рахунок державного бюджету. І сьогодні фактично вже вісімдесят відсотків збудовано цього приміщення, яке є, м, прилягає до центру першої черги і буде в комплексі, е, зручне, м, зручне, інформаційно забезпечене адміністративне приміщення, центр надання адміністративних послуг. За результатами роботи, вже в один, за результатами роботи, м, за два роки, ми працюємо вже два роки, і за результатами цієї роботи, е, на сьогоднішній день є дуже позитивний досвід. Е, в місяць сьогодні звертаються близько десяти тисяч осіб. В день звертаються п'ятсот, е, чоловік. Були такі випадки, що адміністративний центр міг приймати до тисячі заявників в день. Це було не напружено, тому що центр забезпечений усіма засобами сього-, на сьогоднішній день, що була є система електронної черги, є відкритість надання адміністративних послуг, є сайт. Заявники можуть розпочати всі бланки, які їм потрібні з сайту, і прийти вже з готовими. Є інформаційно, це інформаційна зала, де на ресепшені адміністратори розповідять, розкажуть про всі послуги, які надаються, допоможуть заповнити бланки. І тоді вже заявник заходить фактично з готовими документами і приймається адміністратором. Однак Незважаючи, ми розуміємо, що є гарне приміщення, є зручний режим роботи, тому що люди працюють повний робочий день, а вівторок і в четвер працюють до восьми вечора, і в суботу працює центр до п'ятнадцятої години, тобто є зручний режим роботи, є відкритість. Однак ми розуміємо, що до цього всього, що ми вже зробили, Луганська міська рада і обласна державна адміністрація, ще треба один дуже важливий аспект – це аспект кваліфікованого адміністратора, який буде безпосередньо надавати послуги громадянам. І ці послуги, ми розуміємо, надаються не просто адміністратором, вони надаються представником влади. І е, спілкуючись з іноземними представниками, які в ці центри відкриті, одночасно всі кажуть, і ми це розуміємо, настільки буде дана кваліфікована консультація, настільки буде бесіда між заявником і адміністратором, настільки він буде задоволений наданням послуг, у нього буде таке враження, як держава піклується по особу, яким чином конституційні права його реалізовані. Тому, розуміючи всю цю проблему, ми і е, закон про адміністративні послуги теж е, разом з Кабінетом міністрів давав доручення готувати адміністраторів. Не може людина, яка має вищу освіту, зайти в центр надання адміністративних послуг і однозначно знати двісті двадцять адміністративних послуг і орієнтуватися у всій цій атмосфері. Це буде напружена обстановка, коли цілий день людина спілкується. Тому, щоб вирішити всі ці питання, питання знань, питання психології, питання етики, питання взагалі, що це посадова особа органу місцевого самоврядування чи представник органу державної влади, який прийняв присягу і надає, звертається, спілкується з громадянами від імені держави, щоб він розумів, що він буде носієм нової формації. Ми хочемо підготувати не просто, не просто навчальний заклад, де будуть начитані лекції, ні. Це перш за все виховання людини нової формації, підготовка спеціалістів, які змінять своїм часом, змінять відношення заявників, відношення громади до влади. Що ми для цього робимо? Договором передбачено інформаційно-ресурсний центр, і цей інформаційно-ресурсний центр, крім того, що буде навчати адміністраторів, головною метою буде також порівняння. Порівняння, як надаються адміністративні послуги в інших центрах, передача своїх знань іншим адміністративним центрам. І мене запитують, це будуть тільки адміністратори Луганська? Ні. Ми сподіваємося, що це будуть адміністратори з усієї України. Тому що, якщо людина сьогодні працює і тут їй запропонують навчитись, вона піде в іншу залу і буде навчатись, це навіть не зовсім зручно. Люди повинні виїхати в інше приміщення, в інший центр, підготуватись і тоді вже Поглинути всі знання, які їм будуть надані. Тому ми своїх кожного дня вчимо і сподіваємось на підвищення кваліфікації. Ми навіть розробляємо стандарти спілкування за телефоном. Ви розумієте, ви всі розмовляєте за телефоном, але ви відчуваєте, з вами той, хто бесі-, веде бесіду, дуже похмурий чи посміхається, є в нього посмішка на обличчі. Тому навіть такі невеличкі елементи спілкування ми сьогодні приміняємо для державних адміністраторів. Що становиться бюджету? Європейська комісія підтримала наш грант, і бюджет проєкту становить двісті п'ятдесят дев'ять тисяч євро, з яких сто вісімдесят шість тисяч євро надано Європейським Союзом, шістдесят шість тисяч євро Німецьким товариством міжнародного співробітництва та шість з половиною тисяч євро буде профінансовано за рахунок Луганського міського бюджету. В рамках проєкту планується обладнати сучасні тренінгові зали, розробити модельну програму навчання, сформувати базу даних викладачів з Європи і України, провести тренінги як для працівників, так і для викладачів, проводити систему дистанційного навчання в разі хто не зможе приїхати. Тобто буде поступово розширювати спектр навчання і круг тих людей, які будуть приймати участь в навчанні. Також буде опрацьована система порівняння та оцінювання діяльності центрів надання адміністративних послуг. Чому в нас? І ще можна поставити питання. Друга черга центру буде додатково сьогодні тридцять п'ять робочих місць для адміністраторів першій черги. Друга черга центру передбачає додатково сорок робочих місць для адміністраторів. Тобто в Луганську буде сформована комплексна система надання адміністративних послуг, які віднесені до Луганської обласної адміністрації, до регіональних органів, до місцевих органів і до органів виконавчої, до органів місцевого самоврядування. Навчання буде супроводжуватись з практикою. На третьому поверсі другої черги центру буде розміщений ресурсний центр, а на першому, других поверхах, де безпосередньо йде спілкування з громадянами, ці адміністратори будуть проходити навчання практично. Буде встановлено аудіозапис і після спілкування з громадянином буде розроб-, буде аналізуватись, яким чином надана консультація, чи були помилки, чи ні, як була реакція на звернення громадянина. Таким самим адміністратори, пройдя це навчання, будуть вже готові для ефективного надання адміністративних послуг в місті Луганську. Для реалізації цього проєкту Луганська міська рада затвердила проєкт, програму реалізації цього проєкту і була створена робоча група управління проєктом. В робочу групу управління проєктом війшли представники Організації, які приймали безпосередньо підготовці проєкту, це наші два проєктанти, обласна громадська організація і ГЕЙЦЕТ, і війшли спеціалісти Луганської обласної, Луганської міської ради. Протягом першого року реалізації проєкту ми плануємо визначити саму структуру цього ресурсного центру, придбати техніку, меблі, навчальне, обладнати навчальне приміщення, провести соціологічне дослідження і визначити спеціалістів, які будуть задіяні в процесі навчання. Хто буде навчатись? Як ми бачимо, навчатись будуть адміністратори центрів надання адміністративних послуг, працівники органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування. Чому? Тому що законом передбачено, що адміністративні послуги надаються як в центрах адміністративних послуг, так і безпосередньо органами виконавчої влади. Тому ті представники, які організують у себе належні умови для прийняття громадян і залишаться на своїх робочих місцях приймати громадян, вони теж будуть проходити навчання. Тренінги планується проводити з залученням практики, практики високої кваліфікації. Для тих, хто не зможе відвідати Луганськ, ми плануємо систему дистанційного навчання. Одним із складових цільової групи входять представники громадських організацій, які будуть виконувати в проєкті допоміжні функції. Це проведення досліджень, інформування громадян та моніторинг, моніторинг законодавства, а також моніторинг роботи безпосередньо центру. Проєкт сприятиме розвитку горизонтальних зв'язків та партнерства між муніципалітетами України, громадськими організаціями та міжнародною спільнотою. Як я вже сказала, в реалізації проєкту беруть участь громадська організація, Тетяна сказала, громадська організація Агентство стійкого розвитку Луганського регіону та наші асоційовані партнери проєкт Німецького товариства міжнародного співробітництва підвищення якості муніципальних послуг в Україні. Створення навчального центру є логічним та необхідним кроком для переходу на новий рівень спілкування влади та громадян. Ми вдячні Європейському Союзу за підтримку цього проєкту і лише і пишаємось тим, що Луганська міська рада стала першим органом місцевого самоврядування, яка безпосередньо написала цей грант і підтримала підтримку Європейського Союзу в цьому напрямку. Реалізація проєкту дозволить нам запровадити високі європейські стандарти надання адміністративних послуг та поширювати позитивний досвід, набутий нами, на територію всієї України.
Дякуємо, пані Ольга. Почули ми, як буде працювати саме цей проєкт. І зараз я запрошу до слова партнера проєкту Олексія Кубаря. Скажіть, будь ласка, чого вирішили підтримати саме цей проєкт, ну, на вашу думку?
Немецкое общество международного сотрудничества действует в Украине от имени федерального правительства с тысяча девятьсот девяносто третьего года. В октябре мы праздновали двадцатилетие сотрудничества Украина-Германия. И наша организация, она основывает свою деятельность на результатах межправительственных переговоров и соответствующих соглашениях о предоставлении технической помощи и сотрудничестве. ГИЦ действует на территории всей Украины. На данный момент выполняется одиннадцать проектов в трех направлениях. Это устойчивое экономическое развитие, энергоэффективность и профилактика ВИЧ-СПИД. Наш проект, он относится к первому направлению, называется повышение качества административных услуг, повышение качества муниципальных услуг, извиняюсь. Этот проект работает на национальном и региональном уровне. В Луганской области у проекта восемь городов-партнеров, Луганск и семь городов областного значения. Начиная с две тысячи десятого года мы помогли пяти городам Луганской области открыть центры административных услуг. И опираясь на свою основную цель, которая заключается в том, что мы стараемся создавать условия, в которых повышается качество административных услуг. Мы понимаем, что на качество административных услуг влияет законодательное поле, которое в настоящий момент формируется, и, я думаю, еще будет долго формироваться. Большой путь нужно пройти. Рабочие процедуры предоставления административных услуг, компетенции сотрудников и информационные системы, которые используются. Сотрудничество по подготовке заявки на Европейский Союз было начато полтора года назад. И эта идея сразу заинтересовала немецкое общество международного сотрудничества, поскольку данный ресурсный центр, он решает, будет решать одну из главных задач – подготовку людей к новому формату работы, к выполнению новых функций для нашей, нашего государства. Это ключевое условие повышения качества административных услуг, компетенция сотрудников центров предоставления административных услуг. Поэтому наш проект будет помогать и в реализации проекта, и сосредоточиться на таких направлениях сотрудничества. Это проведение тренингов для тренеров, которые будут работать в ресурсном центре, Организация ознакомительных поездок для того, чтобы можно было увидеть опыт других стран, европейских или ближайших соседей Украины. И помощь в адаптации тех подходов, тех методологий, которые уже зарекомендовали себя в европейских странах и активно используются для того, чтобы города могли обмениваться опытом и эффективнее развиваться в направлении предоставления административных услуг.
Дякую, пане Олексію. Почули ми думку і партнера проєкту. А зараз я запрошу за слово координатора проєкту вже з боку громадськості, громадських організацій. Скажіть погляд на цей проєкт, пан Олександр Муратов, прошу.
Дякую. Доброго дня. Важливою складовою проєкту є формування партнерських відносин між владою та організаціями громадянського суспільства. Я представляю громадську організацію Агентство стійкого розвитку Луганського регіону. Наша організація працює над покращенням якості адміністративних послуг з дві тисячі шостого року. І протягом цих років ми накопичили значний досвід у цій сфері. Під час реалізації інших проєктів ми співпрацювали з різними громадськими організаціями та небайдужими громадянами, і нам стало зрозуміло, що в громадських організаціях працюють дуже активні люди. Але для реалізації прагнень їм часто не вистачає професійного досвіду. І вся енергія активістів спрямовується виключно на критику влади без якихось конструктивних пропозицій. Це перешкоджає втіленню в життя багатьох цікавих ідей та цікавих та корисних ідей. Участь в реалізації проєкту зі створення ресурсного центру дозволить нам передати знання та досвід щодо співпраці з органами влади і іншим громадським організаціям. І реалізація цього проєкту дозволить налагодити конструктивну співпрацю з громадськими організаціями та створити систему незалежного моніторингу законодавства з питань адміністративних послуг. На цьому у мене все. Дякую за увагу.
Дякую. Можливо, є якісь питання, шановні колеги?
Я, ви...
Мікрофончик, будь ласка, якщо можна, щоб було чутно в інтернет. Дякую.
До пані Ольги запитання. Ви сказали, що в дві тисячі третьому починали із черг. Зараз черг немає. Наскільки швидко вирішуються на практиці питання, з якими звертаються до центру люди?
Дякую за запитання. На сьогоднішній день у нас є статистика, стільки людей стоїть в черзі. І якщо ви знаєте, за законодавством Центр адміністративних послуг розділений на дозвільний центр, сьогодні залишилось, тому що це законодавство було раніше прийнято, і на безпосередньо адміністративний центр, де звертаються громадяни. Тому якщо беремо дозвільний, там приходять фахівці, там приходять люди, які знають уже фактично своє питання із підготовленими документами. Тому ми ведемо статистику по кожному адміністратору і по кожному державному адміністратору. То на сьогоднішній день статистика по громадянам, більш цього вас Цікавить громадяни, коли приходять в чергу, то ця статистика чекають від п'яти хвилин, якщо людина прийшла і питання її нескладне, і в цей час до того адміністратора не було, максимум до двадцяти-тридцяти хвилин. На сьогоднішній день Луганська міська центр адміністративних послуг розпочав, ввів новий вид надання адміністративних послуг – паспорти. Заміна громадянам паспорта України, громадян України. Ми розробили свою програму. На сьогоднішній день людям не треба ходити і прохати інші якісь пос-, орган, організації, які будуть заповнити їм документи. Ми розробили програму, в якій громадянин прийшов з документами, сів, присів до адміністратора, він набрав в програмі всі картки. Ви пам'ятаєте, як ви там мілко написано, і люди сиділи, заповняли цю. Сьогодні не треба нічого робити. Адміністратор все це набрав, людина прочитала, звірила зі своїми даними, підписала і віддала. Тому на сьогоднішній день набрати це на комп'ютері, проконсультувати. Бувають, приходять, якщо це не, не зміна прізвища дітей не малолітніх, тоді батьки приходять разом, теж є питання. Тому ми проаналізували, дивлячись, яке питання, дивлячись, які дні люди прийшли, але максимально очікування в черзі це двадцять-тридцять хвилин. Мінімально, як я сказала, п'ять хвилин. Ще хочу звернути увагу, це не просто очікування, це, це дуже зручне приміщення. Є кава, є інформація, яку можна послухати, почитати, є нормальні умови, де люди себе почувають громадянами. Це взагалі не зрівняно з тим, що було четвертий поверх, в коридорі, люди чекали і не знали, хто зайде. Зовсім інші цивілізовані умови.
Да, хотілося б такого. Да, прошу.
Виктор Нагорский, УНИАН. Скажите, пожалуйста, а какое количество людей, то есть админслужащих, собственно, сможет готовить ресурсный центр, ну, скажем, в год? И когда начнется обучение, когда планируется начать?
Планируя, мы планируем проект на три года. тринадцатый, это шестнадцатый года. Мы планируем уже в следующем году начинать первые обучения, тренинги и первое обучение. Также по проекту планируем, что в год будет минимум обучаться около пятисот специалистов, которые пройдут комплексное обучение. Кроме этого, будут малые курсы, э, однодневные, двухдневные для повышения квалификации.
Это платно будет для госслужащих?
Это на сегодняшний день по проекту мы должны определить организационно-правовую форму, разработать модули, и поэтому В начале, как мы понимаем, пока проект, это будет все бесплатно, пока идет проект. Потом мы должны понять, чтобы была эффективность работы, понимаете как? И на сегодняшний день, если мы будем приглашать, мы планируем еще другие гранты. И я в это верю, что мы сможем началом этого заинтересовать другое европейское сообщество, другие гранты. И если эти гранты будут на учебу направлены, то, естественно, это не будет цена. Возможно, будет цена затраты на проживание в городе Луганске, те, которые будут иногородние приезжать, либо с других областей. Поэтому все будет зависеть, какие мы получим дополнительные гранты и э, какого, кого мы будем приглашать, каких специалистов. Но я считаю, что это будет небольшая плата, потому что, вы знаете, есть такая тенденция, есть такое у нас определение, что все, что бесплатно, оно неинтересно. Даже для предпринимателей, когда мы проводим э, занятия, э, конференции, мероприятия, если они бесплатные, они фактически не идут. Если какая небольшая мизерная плата, они понимают, что это значит, он приходит, он получает информацию, за эту информацию он уплатил мизерную условную сумму.
У меня все.
Все зрозуміло, да, чудовий проєкт. Ну, на завершення, можливо, там хтось хотів би сказати слово, поки вже підсумовуючи все.
Ну, дозвольте мені на завершення сказати, що е, другі ректори інститутів, які є в місті Луганську, питали, навіщо вам ще один навчальний центр, коли є навчальні центри? І я ні в якому разі не хочу там сказати, що хтось буде краще, хто гірше. Ми дійсно, наше бажання, коли ми працювали з Європейською комісією, коли ми до цього працювали, ми дійсно переповнені бажанням підготовити дійсно нових фахівців. На сьогоднішній день в департаменті тридцять дев'ять робітників. І спеціалістів, я вважаю, високого рівня. Однак всі додаткові заняття, які я проводжу з ними, безпосередньо сама навчаю спілкування, читаю дуже багато літератури, це дуже багато значить, яким почуттям людина йде на роботу. Це дуже багато значить, як вона цілий день відпрацює і як вона піде, буде чи хотіти завтра. Коли ми відкрили два роки центр, то в нас звільнилось, тоді з тридцяти чоловік п'ять чоловік звернул, звільнились. Вони підійшли до мене і сказали, в нас є відеонагляд. І тому вони підійшли і сказали, я не можу працювати в таких умовах. І розуміючи цю проблему, розуміючи проблему громадян, які при спілкуванні вони кажуть, я ще ні разу не був, ну раніше це казали, я ще ні разу не був в органах місцевої влади, але вже підходячи до того, я її не люблю. Розумієте, склалась така негативна думка, тому ми її хочемо докорінно змінити. І на сьогоднішній день всі, хто приходять до центру, вже дуже задоволені роботою центру, задоволені спілкуванням, задоволені умовами. Але ті, хто не отримали повну консультацію, ті, хто не зрозуміли, що хотів розказати адміністратор, можливо, він і сам ще не розуміє, це є проблема, яку ми хочемо вирішити. Дякую, що ви були заінтересовані цією проблемою.
Так, дякуємо, колеги, дякуємо, учасники. Дуже чудово. Хай триває ваш проект, хай працює. Да.
І споді-, і запрошуємо вас, ми будемо відкривати другу чергу центру, почнемо працювати ресурсний центр. Ми всіх запрошуємо до Луганська, будь ласка, ми відкриті і готові до спілкування. Будь ласка, ми теж приїдемо до Києва.
Хай в Києві працює, да, такі центри. Дуже дякуємо. Це не